Вітаю! Мене звуть Дар'я Андріївна. Я вчителька початкових класів Харківського ліцею номер сто п'ятдесят дев'ять. І уже одинадцять років я йду поруч зі своїми учнями, їхніми першими стежками. Ну і як за таких умов можна якісно навчити учнів? Моє педагогічне кредо звучить так. Слово вчителя може стати тихим тилом у гучному світі, а цифрові інструменти – ключем до нових перемог та відкриттів. Наші школи навчаються здебільшого онлайн, і лише зрідка ми можемо зустрітися очно. Але навіть через екран я бачу в очах дітей потребу в підтримці, стабільності й упевненості. Для них уроки – це не лише навчання, це простір безпеки та віри в себе. Саме тому я обрала тему своєї роботи «Використання цифрових інструментів формувального оцінювання на уроках математики як засіб підвищення мотивації учнів та створення ситуації успіху». Математика – це предмет, де дитина легко може втратити віру у власні сили. Тому моє завдання – показати, що кожен учень здатен зробити крок уперед і відчути «Я можу, у мене виходить».
Мені усе вдалося.
Давай п'ять. Цифрові інструменти стають для мене справжнім помічником. Вони дозволяють не просто перевіряти знання, а створювати атмосферу прозорості й підтримки. Я використовую онлайн-тести, інтерактивні вправи, опитування, ігрові платформи. Вони допомагають дітям одразу побачити результат і розуміти – помилка – це не кінець, а шлях до нового відкриття. Коли учень отримує зворотній зв'язок тут і зараз, він не боїться помилок, він росте, він стає сміливішим, і навіть маленька перемога у прикладі чи задачі перетворюється на велику перемогу у власній самооцінці. Я залишаюся в Харкові і продовжую навчати дітей, бо навіть онлайн-урок у місті, яке щодня тримає удар, може стати для учня тим місцем, де він відчуває «я в безпеці, я можу, у мене виходить».
Математика це круто!